Привіт! Запрошую на другу частину. Першу ви вже бачили. Судячи по переглядам, вона класно зайшла. Тому що було придбано, як воно працює, тести, огляди, будь ласка. А я поки збігаю до Аліка. Так, а оце вже цікаво. Я прям два шаги ще не зробив. О, багато, багато всього. Очі розбігаються. Я не вмію, коли так багато всього. А, це вже кінець. У самому кінці я купив. Так, нагадування самому собі. Більше ніколи не їздити у місто по Google мапі. Я не знаю, куди ми їдемо. Чи сюди можна нам, чи ні. Чи ми виїдемо звідси. Пригода на ровному місці. Коротше, ось це ми, ось це такі самі люди, як ми. <laughs> Ось там тільки що дядька убіжав. Він тим і займається, що він чекає, поки хтось заїде до нього туди у двір, і він каже, так не можна, і доводить по цим буєракам до цього міста і каже, десь там виїзд. І каже, дайте на чай. Ну він дійсно допоміг. Він допоміг, він нас за ручку вивів через 3 квартала. Але є у нас потері. Потері у вигляді того, що я черкнув стіну. Ну, було дуже вузько, я не знаю. Треба було скласти зеркало, але у тій ситуації я нічого не соображав. Ну нічого, це таке, це пластик. Буває. Деньок ніяк не закінчиться. Ми в Жироні отримали дуже класний досвід їзди по місту. Я поцарапав вже два дзеркала, бо ми застрягли там в перевулочку. От, тому настрій змішаний. Барахолка дуже класна. Царапати дзеркало не класно. Царапати два дзеркала дуже не класно. Тому ми будемо вирівнювати почуття і придбаємо шар. Що це? Куля. Куля. Свинка Пепа, щоб у Мілі був гарний настрій. Фух. Сів перевести дух. Виклав усі свої сьогоднішні, як це назвати? Улов. Будемо називати це улов. Бо це, як я казав, це як рибалка. Ти такий збираєшся, їдеш, щось готуєш. А я от брав з собою ноутбука та HDMI цей конвертер, типу, щоб дивитися, якщо що, перевіряти техніку. Але я нічого не перевіряв, не знаю, на що я таскав. Ну, коротше, ти готуєшся, типу, як до рибалки, і такий, чи буде сьогодні риба, чи не буде. І сьогодні риба була. Сьогодні я трошки наловив.
Nintendo Wii. Неочікувано сам для себе, бо я знаю, що вона існує, але я про неї згадав тільки коли її побачив. Я пам'ятаю, що там дуже класна механіка в деяких, ну, в багатьох іграх на оцих нунчаках. Я навіть не знаю, хто з них нунчаки, а хто з них не нунчаки. І повний комплект, наскільки я зрозумів. Сама вієчка виглядає так, ну, непогано. До речі, є Wii, а є Wii U. І я не знаю, в чому різниця. Мабуть, це покоління, треба буде розібратися. Оцей, буду казати, нунчак. До речі, він на батарейках, судячи з усього. Трошки. Ні, ну виглядає нормально. Оцей. Ці ребята, хто це такі, не знаю. Блін, до речі, а як? Тут я бачу оцей коннектор. А куди його коннектити? А, мабуть, сюди. Да, мабуть, пар. Коротше, я не знаю про Wii нічого, <laughs> крім того, що там є якась класна гра, чи Paper Mario, чи щось таке. Я колись побачив, я навіть колись запускав. О, Кайфуша прийшла. Кайфуша, нюхай. Рибу нюхає. Навіть якийсь симулятор колись собі хотів намотити, бо той Маріо дуже класний. Він такий щось із 2D в 3D, начебто Paper Mario він називається, чи щось таке. О, треба буде його знайти, якщо це все працює. Так, оці нунчаки, оця конструкція, кабель композитний, блок живлення. І оце. Оце, якби добрі люди не підказали в чаті, я б не знав, що це таке. <laughs> Я думав, це просто якась хлам валяється поруч з вішкою. Але і люди підказали в чаті, і чоловік, який продавав, каже, це сенсор, бери. Я не знаю, що за сенсор. По іграх нічого путнього. Dance. Just Dance. <laughs> І Wii Play. Ну, сподіваюсь. А, до речі, ні. Не так. У Wii Play там є скритий подарунок. Який ще Pro Evolution Soccer. Ненавиджу футбол, але він у мене є тепер. Подивимось, може потанцюємо якось. Якось була справа, ми з дружиною танцювали на плойки у якійсь там. Я не пам'ятаю, яка гра, але там пару вечорів ми прям танцювали. От, це раз. Два. PlayStation 2 Slim. Супер. Не знаю теж. Я знаю, що є PS2, є Slim. Я знаю, що PS2 виглядає як. Ну, як що, як усі то мої. Хто там у нас багато писав? В голову лізе один лев, але нащо нам лев. Всі зборники Тараса Шевченка. <laughs> Така здорова коробка, пузата з радіатором. А слімка, вона, гляньте, вона як книжечка маленька. І теж є джойстик.
Є живлення, є композитний кабель. І з ігор, ну там був чувак з дисками, але вони в нього по 10 євро. І там нічого путнього, крім GTA, не було. Ні, ну було, але я не хочу 10 євро. Тому я оце мені майже в подарунок до цієї консольки. І до мого старого придбання, до Nintendo 64, три картриджа. Турок, бо я дивився обзори по іграх. Він завжди входить в топ, не знаю, там чи 10, чи 20. Оцей GoldenEye 007 теж входить завжди в топ. Mission Impossible не пам'ятаю, чи входить, чи ні, але виглядає класно. Все інше там, як завжди, були якісь футболи, спорт, ну і це біда прям. Все, що продається, це футболи. А, по цінах давайте зафіксуємо. Wii хотіли 30 євро, продали за 25. А оця малютка, скільки ж він хотів? Наче теж просили 30, але віддав за 20, щось таке, щоб не збрехати. Так, да, я йому давав двадцятку, і оце просив ще в подарунок оцей диск, а він каже, ну дай хоч щось. І я йому ще дав, по-моєму, 2 євро за оцей, да. Тобто 20 і 2. Тут 25 і оце я в того ж чоловіка брав, у кого брав цю вішку. По-моєму, за 5 євро за 2. І оцей Wii Play 3 євро я заплатив, потім ми прям з чуваком відкрили, там ще футбол. Він каже, ну хер з ним, забирай футбол. Тобто, подитог 3, 5, 25, 2, 20. І оці картриджі 20 за 3 штуки, тобто 7 умовно євро за штуку. Тепер у мене є оцей план подаліх дій. Я вже купив конвертер, який конвертує оці три штуки в HDMI, бо у мене телек тільки HDMI може. І комп тільки HDMI може, і проєктор є, він тільки HDMI може. Тепер треба, по-перше, запустити N64, бо там вже все почищено, приглажено. Оце почистити і запустити. Оце почистити, розібратися, як запускати і запустити. Такий план. Так що сьогодні день для мене чудовий. Для моєї невеличкої колекції сьогодні величке поповнення. Буду дивитися, де там що засрано, де там що поламано. А, он бачу, кабель перебитий. Перегризаний кабель оцього джоя. Джойстиків я багато бачу, вони там як сміття валяються, треба шукати. Якщо що, знайду. Добре, буду займатися. Самий цікавий момент — це запуск.
PlayStation 2. Включив блок живлення. Лампочка горить. Це моя лабораторія запуску на проекторі, бо до телека складно дістатися, тому в мене така штука. Отакий перехідник HDMI і з композиту на HDMI. І з додатковим живленням USB-шним. Тут якраз є USB-шка. Опа. Проектор трошки шумить. Ну, мені головне, що побачити, що є контакт. Я бачу, що червоним горить. Я навіть не знаю, де в неї кнопка. Ну це ж вона і є. Зараз мені треба підключити оцей кабель до тієї конструкції, потім джойстик. Ну і подивлюсь, чи запуститься, чи ні. Джойстик. Ну він трошки всратий, але рідний. Кабеля підключив. Тут підключено. Давайте. Source. HDMI. Нема сигналу. Ну дай нам сигнал. Зелено. О, є сигнал. Кайф. Кайф. І звук є. Клас. Ну. Світло. PlayStation 2 запустилася. Клас. А ну, джойстик працює? Ні. <laughs> Джойстик. Серйозно? Все запустилося, крім джойстика? Ну, зараз ще посмикаю, подергаю, бо може він там цей трошки подустав. Ану, ану, дайте, дайте. Щось я пересунув його туди-сюди, і він спрацював, не знаю. Альтрос, Альтрос. Ну, давай, може ти ще зможеш? Давай, рідненький. Нема. Чогось йому не вистачає. Ні, ну клас. Консолька працює. А як її вимкнути? Гану. Консолька працює. Sony Computer Entertainment, привіт.
Навігатор, configuration. От мені б в configuration потрапити. Якось я X, він якось X чогось прийняв у мене. А чого? Добре. Вердикт такий. Працює. А, я, до речі, пробував від третьої плойки. Джойстик не хоче. Джойстика, я думаю, куплю без проблем окремо, це не біда. Або зараз це ще посмикаю. Поки загадка, бо він X, наприклад, дає натиснути, а ну, X, аксептар. Давай. X дає натиснути, а більше нічого не дає. Ну, я думаю, це проблема в ньому, бо він там і кабель перебитий. Диск наче почитається. А ну. Так, гра пішла. Це гра реслінг якийсь. SmackDown. Ну, це єдине, що там було адекватне, без. Так, каже, нема в мене memory карти. Це правда, memory карти там нема. Ну, коротше, це буду розбиратися пізніше. Значить, джойстик треба, карта треба. Диски працюють, приставка працює. І головне, що цей мій конвертер працює. Клас. Це добрий початок перевірки. Давайте подивимось, що з іншими пацієнтами. Другий пацієнт Nintendo, мать його, Wii. Тут такий кабель, що ним можна вбивати. Це блок такий надійний, як сама надійність. Під'єднав блок і вже бачу вогник. Це вже добре. Ця панель, не знаю, як їй користуватися, поки що не виясняв. Оце кабель відео. І оці ребятки. Але я бачу, що цьому треба цей батарейки. Хто з вас оригінал? Скажіть мені, будь ласка, ви обидва такі цікавенькі. Будемо вважати, що це оригінал, а це його друг. Зараз підключаю, запускаю і подивлюся, які наслідки. Ну що, рідненька, давай, no signal. Покажи нам щось. Зелененька.
О, щось відбувається. Натисни А для продовження. А де ж я візьму це А? Отут? А щоб натиснути це А, чи не потрібен мені якийсь кабель? <laughs> Як? Як це працює? Зараз буду розбиратись. Так, я подивився в умне відео, і воно каже: встав батарейки сюди, відкрию цю кришечку. І так, проектор все засліплює. І треба натиснути одночасно отут на кніпочку і там на кніпочку, і вони спаряться. А ну зараз я спробую. Камеру. Камера без трипода, вибачте. Так, свинка, а ну потримай камеру. Не знаю, чи буде видно. А, знаю, у мене ж тепер тут є передній перегляд. Привіт. Натискаємо все на 3 секундочки. Раз, два, три. Бросаємо. О, законектилось. Щось відбулося. О, але із гарних новин <laughs> я нажав на eject і виліз диск. Оце брати приставки з дисководами, це круто. Вони вже другий раз у мене <laughs> мають всередині диск. Wii Sports, це круто. Це вам не фітнес якийсь. А, до речі, про фітнес. Про фітнес. Just Dance. Я купив Just Dance, типа, а там всередині фітнес плюс для собак. Але бачите, справедливість існує. У приставці було спорт. Спорт круто. Так, але я все ще не розумію, що я маю зробити. Чому ніяк не реагує система на мої потуги? Що я роблю не так? Буду розбиратися. Ну, насправді все дуже логічно. Так як це називається Wii Remote, а Remote це типу пульт керування. Блін, такий срач у мене. Ну, вибачте, це творчий безлад. Так як це Wii Remote, то Remote треба якийсь приймач, а я оцю шпінгалетину не підключив. От тепер підключив. Ось вона. У неї, до речі, дуже довгий кабель, це круто. От, наприклад, вона отут. І тепер, коли я хотів показати, коли я... Ну давай, не позорь мене. Коротше, воно тільки що давало мені.
О, Home. Кажу, батарейки сіли. В смысле, я ж нові вставив. Home. Коротше, там появлялась така ручка, вона літала. Вона щось робила. Мені треба час, бо тут все на іспанський. Ну, смисл я понял. Треба оцей бар, щоб був підключений. Джойстик я запейрив. Зараз розберуся, як цим керувати, і оновим наш репортаж. Спіймав я вдачу за хвіст. У той бар він вверх ногами лежав, і тому нічого в мене не виходило. А тепер я його правильно, походу, поклав. І тепер я можу отакими от рухами керувати. Configuración. Давайте знайдемо ідіому, бо я нічого не розумію. Ой, Адопо, Sonido, Pantalla. Дуже класно. Parental, щось батьківське. Idioma. Yes, idioma. English, por favor. Sí, English. Confirm. Yes, language country. Тепер я щось хоч бачу. Wii Connect. Не знаю я, що тут ця система мені може запропонувати. Треба вивчати матеріали. Але головненьке, що вона працює. Все працює, ну не знаю, як все, але принаймні джойстик, ремоут і сама приставочка. А ну для приколу, якщо вставити диска, то що буде? А ну, що ти мені скажеш? Кайфуша, ти задоволена барахолкою? Я так. Вставив я диска і що? Давай. Трошки незвично, треба звикати. Це таке відчуття, як, не знаю, як від пульта до телевізорів, які були там років 5-10 назад. І воно, типа рухає, <laughs> але не так, як не так нативно, як мишка або ще якийсь там сучасний контролер. Так, Wii Sport. Ну давай почнемо.
Працює. Талак. Кажуть, пристібніть джойстик, бо загубите. Хорошо. Спортом. Натисніть А і Б. Натиснув А, натиснув Б. Ні. Yes. Теніс. Бейсбол. Теніс. Давайте, тениснемося. Це треба захват екрану якийсь зробити, бо на проекторі дивитись, що відбувається. Виберіть аватарку. Ну, гість. Поки я гість. Давайте я буду оцей. Ви не можете зберігати. Я знаю. Давай. А ну-ка, свинка. Виконай свою задачку. Боже, як довго, давайте. Я хочу грати, грати хочу. Сервер. Це що, я сервер? Хова. Шик. Фух. Фух. Yes, подача. Отдача. Граю. На, працює, йопта. На, клас. Оце спортивна активність. Вау. Я забив. Я забив, що це в тенісі? Очко чи що? Очко вам, ребята. Дивіться. Повтор. Як я майстерський. Перший раз в житті в теніс граю. Грав в падл один раз. Подача. Хопа. На. На. Подача. Рано. А. Ну, буває і так. Що ж, чемпіонами не народжуються, чемпіонами стають. Да-да-да, провтикав, трошки провтикав. Коротше, вона працює, вона працює, треба розібратися. Налаштувати другий джойстик — це ж безмежні можливості. Спорт, танці, дитина підростає, демо-диск якийсь. Все, коротше, 2 з 2. Якщо зараз ще... Не якщо, а зараз перевіримо.
Та що це за день такий? Iguana Entertainment презентує нам робочу Nintendo 64. Так, вибачте, у мене тут все засвічено, бо мій тестовий полігон — це спальня з проектором. Але кабель один з, умовно, Аліекспреса, конвертер з Аліекспреса. Плюс. Ого. А що це накаркав? Тільки щось накаркав. Сигнал пропав. Алло. Куди сигнал пропав? А, нікуди не пропав, все нормально. Ти що? А ну перестань. Перезагрузилась. Що це за прикол? А ну. Куди нажимати? О, якась. Пішла якась інтеракція. А ну, треба розібратися, що відбувається. Ми чуємо цю чудову музику. Бачимо цих чудових персонажів. Жінку з цицьками, якусь міліціонера, якихось. Це хто? Петро Порошенко чи що? Але трошки щось блимає, не знаю, не знаю. Треба розбиратися, що блимає. Що не так. Можливо, оця вся схема із двома перехідниками блимає. Ну але звук є, відео є, гра пішла сама в себе грати. А ну треба її запустити. Ні, це неприємно, що воно блимає, але я думаю, це щось з кабелями. Це ми розберемося. Працює, працює, все класно. І картридж перший турок, це і 007. Давайте ще на всяк випадок Mission Impossible. Go. А Mission Impossible виявився Impossible, чи що? Чи що? Алло. Добрий вечір. Mission дійсно Impossible.
Да, справа в картриджі, бо агент запускається. Ну, так, мабуть, буває. Може почистити. Бо я бачу на ньому пляма якась. Два. Два з трьох точно запустилися. Та-та. Та-та. Та ти що? Все, для швидкого запуску хорош. Далі треба полірувати отриманий результат. Це знайти адекватний джойстик для плоєчки другої, знайти карти пам'яті, розібратися, як працює Wii з карти пам'яті, як плойка друга. І все поки йде непогано. <coughs> Вау, яка! І цей міліціонер. Прям цікаво, хто це такий. Це треба пограти. Все, класний вечір. Па-па.